Всім привіт! Ви на каналі olma_artist, і зараз я зроблю для вас огляд бюджетної акварельної фарби. Набор на 36 кольорів від Marco Chroma. Будь ласка, ставте вподобайки, поширюйте та підписуйтесь на мій канал.
Сьогодні у нас огляд такої новинки від Marco. Це такий великий чудовий набор на 36 кольорів акварелі. Ось такий він. Дивіться, скільки кольорів, які вони яскраві, круті. Будемо робити, як завжди. Зробимо, така у нас палітра гарна, зробимо викраску, як я завжди роблю, а потім будемо малювати в таких гарних альбомчиках. І потестимо не тільки акварель, а ще й відразу зробимо тест цього паперу. Давайте спочатку подивимось, що в нас тут є в самому наборі акварелі. Крім 36 кольорів акварелі, є така палітра дуже зручна. Її можна, так вона сюди вставляється, потім виймається, її можна тримати дуже зручно, тримати ось так можна. І використовувати для того, щоб малювати на холсті, чи на мольберті малювати нею можна так тримаючи. Потім в набір входить також такий пензлик з резервуаром для води. Ось так. Сюди водичку будемо заправляти і малювати. Цим пензликом будемо робити викраску для того, щоб відразу оцінити, як малює цей пензлик, чи він зручний у використанні. Крім того, в наборі є такі спонжики для того, щоб можна було знімати залишки фарби. Сама акварель у пеналі знаходиться в пластиковому піддоні, який не виймається, який прикріплено до пеналу. Пенал дуже зручний, великий, і його можна з собою брати в подорожі. Ну, взагалі, дуже зручно з собою кудись возити. Добре закривається. І використовувати також цю частину пеналу, кришку можна використовувати як палітру також. Тут є велика площа для того, щоб змішувати кольори. Тобто палітр досить для того, щоб малювати цей набор, включає в себе все необхідне для малювання.
Кольори дуже яскраві, насичені, чудово розмиваються. Сама акварель в кюветах дуже м'яка. Навіть не потрібно зволожувати її попередньо для того, щоб можна було набирати пензлем. Щодо пензля, в принципі, це стандартний пензель з резервуаром для води. Але до кожного інструменту треба звикнути, і для мене виявилось трішки заважко Натискати на пластиковий тримач для того, щоб видавити воду для розмивання фарби. Щодо паперу, мені дуже сподобалася його фактура і те, як неймовірно гарно і акварельно виглядає фарба на ньому. Для тесту фарби я обрала новорічний сюжет з кроликом, символом року.
23
Використати всі 36 кольорів в одному малесенькому малюночку для мене непосильна задача, проте я намагалася використати максимальну кількість кольорів. Вибрала і жовту гаму, помаранчевий, сієну, і зелені кольори, і лавандовий, і синій. Всіх використала і на снігу, і на самому кролику. Також коричневі використала, чорні використала, червоні навіть тут в мене є. Тому дивіться на результат. Кольори дуже гарно змішуються один з одним, утворюють безліч варіацій, не дають бруду, і в цій ціновій категорії це надзвичайно гарний продукт. Я його рекомендую на всі 100. У всіх фарб з кювет є одна особливість. Вони не дають такої інтенсивності кольору, як це дають фарби з тюбиків. Саме тому, якщо мені не вистачало інтенсивності, я додавала темні кольори, які більш насичені. Чорний, темно-синій. Ще окремо хочу сказати про білий колір, бо він мене дуже вразив. Зазвичай на зимових роботах я сніг роблю гуаш'ю, бо акварель прожухає, і потім цього снігу не видно. Проте білим з цього набору можна малювати і сніг, і вуса, і деталі. Просто чудово. Загалом чудесний, універсальний та якісний набір акварелі.